Зима – період свят і див. Тож громадянський рух «Свідомі» вже котрий рік поспіль дарує діткам, які опинилися у складних життєвих обставинах, атмосферу затишку та свята.
Це вже не перший рік поспіль наша команда організовує для діток, які в складних життєвих обставинах сьогодні з'явилися, які, можливо, знаходяться під опікою та піклуванням інших людей. Діти, які потребують нашої підтримки та допомоги. І саме напередодні Святого Миколая, Різдва, Нового року хочеться їм зробити свято. Ті самі чудеса, які ми всі чекаємо.
Цьогоріч на діток чекав справді насичений день. Вони переглянули мультфільм у кінотеатрі «Мультиплекс», а згодом перекусили смачною піцею у чорничному кафе. Далі ж на них чекали казкові ельфи у смугастому носорозі.
Так. Ну тут відмінник, молодець, як завжди. Відпочине трошки павучок. А тепер трошки тут відпочине павучок. А тепер трошки тут відпочине.
Дітей розважали танцями та конкурсами, а згодом до них доєднався великий і пухнастий гість. Спонсорами святкового настрою для дітей стали такі потужні волинські підприємства, як ТОВ «Західні лісові ресурси» та ТЗОВ «Севен Пелетс», які займаються виробництвом дерев'яних піддонів та пелет.
Хочеться подякувати нашим спонсорам, які так само долучилися до цього святкування і сказали, що ми робимо дуже гарні речі, і тому ще більше ми можемо діток обігріти своїм теплом.
До Дня Святого Миколая дітки, які ростуть у нелегких обставинах, отримали море емоцій та позитиву, а на додачу до хорошого настрою і чудові, смачні, солодкі подарунки.
Кожному, кожному подаруночок. Так, тримай. Ой.
Свята тільки розпочинаються, хочеться побажати всім здоров'я міцного, віри в ці чудеса, нехай вони збуваються, а наші дітки нехай обов'язково будуть завжди здоровими, радісними, усміхненими і вірять в те, що все буде добре.
Тож напередодні Дня Святого Миколая дітям організували цікаве дійство з конкурсами, усмішками і смачними подарунками, аби вони нехай на один день відволіклися від реальності, в якій проходить їхнє дитинство.